Як підключити датчик тиску масла і датчик світловий для втрати тиску. Отже, ці датчики два працюють. Включаєте запалення, цей загоряється, заводите, він пропадає, тобто показує, що тиск є. Тільки тиск пропав, починає лампочка світитися. Що цей показує? Завели на холодну плюс-мінус десь три, три і дев'ять, на гарячу три і три, повинен три і чотири десь показувати тиск самого двигуна. Як зробили в самому блоці. Так, зараз світло включу. Так, є світло. Ось є у нас блок і, і є у нас ось такий датчик з газона. Було зроблено із ось такої грані. Е, зроблено отвір, е, перпендикулярно датчик на лампочку і е, прямо під'єднаний датчик ось такий газ п'ятдесят три. І оцей датчик, цей показує, і оцей показує на стрілку, цей показує на лампочку. Ну, ось така система. Робіть дуже комфортно, бо лампочка то, то є лампочка. Ось так. Не забуваємо ставити лайк і підписуємося. Відео не було довго, тому що не виїжджали, не молотили, по людях не їздимо, ремонти практично у нас він перебраний, нічого там ми сьогодні перший раз завели. Завівся, а потім заглох через пару секунд. Взяли, прокачали насосом ручним підкачки, спустили повітря, відкрутили першу форсунку, прокачали стартером, стартером повітря, викачали з апаратури, яке було, і починали він, коли повітря вже все вийшло, починає він тако хапати потрошку, цю гайку закручуєте і він заводиться. Ну ось так. Отака у нас, отака у нас ситуація із молотінням. Молотим тільки своє, посіяли тільки овес цей рік для, для своєї птиці. Ну і все, ставимо лайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей.